Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні я готую дуже смачний салат. І, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Для цього мені потрібно буде куряче філе. Я його вже одварила і нарізала ось на такі крупненькі шматочки. Далі я сюди до м'яса додаю яйця. Теж, бачите, крупно нарізала їх. Далі додаю огірочки. Далі додала зелену цибулю нарізану. Далі додам два зубчика чесничку. Додам три ложечки майонеза. Додаю перець і сіль за смаком. І все це гарнесенько перемішуємо. Все, друзі, салатик вже готовий. Ось такий він в мене получився. Ми вже спробували. Смачний. Так що готуйте та смакуйте. Всім смачного!